Жіночі комплекти від бренду Esmara. В лоті у нас буде десять комплектів, і лот коштує дві тисячі двісті п'ятдесят гривень, один комплект двісті двадцять п'ять гривень. Буде у нас п'ять одиничок у розмірі S і п'ять одиничок у розмірі M, і показую, що буде в комплекті. Це буде футболочка і будуть лосини в декілька кольорах. Дівчата гарно підібрали кольорову гамму і показую, які можуть бути варіанти. Наприклад, ось така гарна рожева футболочка і ось такі сіренькі лосини на резиночці, без кишень, гарно тягнеться. І такий рожевий коник фірмовий від ю ес Grand Polo. Ще покажу, як виглядають у розгорнутому вигляді. Ось така рожева футболочка. Також з фірмовою вишивкою ю ес Grand Polo. Гарної якості. Далі може бути варіант ось така, наприклад, зелена футболочка з таким принтом. І ось такі сині лосини до цієї футболочки з білим коником. Гарна якість, приємна тканина до тіла. Може бути ще ось така, наприклад, футболочка синенька. І також сині ось такі лосинчики до цієї футболочки. В лоті у нас буде десять комплектів і по складу футболочки сто відсотків катон. І лосинчики у нас ідуть дев'яносто п'ять відсотків катону, п'ять еластану. двісті двадцять п'ять гривень за один комплект. Для замовлення звертайтесь до менеджерів.